Другий день роботи нашої на каркасному будинку. Що ми встигли зробити за другий день з дядей Павліком, ну і Маргарита допомагала. Ну, як це ви бачите, це вигнали ми стіну одну. Це тут буде душова, ну, душова, туалет. От. Тут буде вікно, тому я залишив поки так, як воно є. Поклали ще упор сюди. От, це будуть подпорки. Ну, потім я поступово все покажу. Висоту я взяв, якщо чесно, я не дуже пам'ятаю. Тут, по-моєму, висота 2,60. В мене 2,60. Да, балка. Оця балка 2,40. 2,40. Плюс брус 50. Це 2,45. Плюс ще брус зверху ляже. Ще 50. Це буде 2,50. 2,50. І тут я вже. Хоча можна отак подивитися. І тут 2 по 50, то це десь 10 сантиметрів, і ще тут 5. 15, 2. Я сказав 2,50, 2,65. 2,65 буде висота потолка, ну плюс же ж як. Потолок буде подвесной, і тут будуть ще плитки сколько-то там. Ну, то есть десь 2,60 повинен бути потолок. Тобто, ну, не дуже високо і не дуже низько. Якось так. Кору ми зрізали. Десь я опалював кору. От, наприклад. Оце опалював там. Ну і ще обробляли этим, антисептиком. Отак от воно там залишається. Що? Ти ж включала, не я.
Забула. Куди його? В сарай?
Да. Там, де йому місце.
Я брала там.
Ну що ж, на цьому, я думаю, все. Как бы, ну, тут ми поставили дві укосини, щоб стіну тримало поки що, тимчасово. Ну, от стіна. Ну, отак вона хитається. Отак от. А в ту сторону, отак от вона не хитається. А сюди вона ходить, тому що я ще, ну, не купив анкера і не закріпив цю балку додому, до будинку. Завтра купимо, прикріпимо. Ну, завтра буде інше відео, що ми зробили за третій день.
Нашої роботи. На цьому все. До побачення.